R Z T K React – потужна праска, яка легко, ефективно та безпечно прасує різні види тканин. Має стильне поєднання чорного та жовтого кольорів. Підошва нагрівається дуже швидко. Праска готова до роботи за лічені секунди після ввімкнення. Керамічне напилення підошви забезпечує повне ковзання тканиною. Праска має декілька режимів температури: синтетика, поліестер, нейлон, акрил, віскоза. Середній – шовк, вовна. Присутній регулятор пари. А постійне подавання пари гарантує швидке і ефективне розпрасування будь-яких складок. Функцію парового удару можна використовувати під час сухого чи вологого прасування, а також у вертикальному положенні пристрою. Останнє дозволяє прасувати, наприклад, штори. Також присутня функція розпилу води. Праска оснащена спеціальною захисною системою, що запобігає підтіканню води під час прасування на мінімальних температурах. Об'єм резервуара для води становить триста шістдесят мілілітрів. Модель має спеціальну систему очищення від накипу. Праска автоматично вимкнеться, якщо ви не чіпатимете її деякий час. Через тридцять секунд у разі горизонтального розміщення, а через вісім хвилин у вертикальному положенні. Це гарантує безпеку експлуатації.